Вітаємо з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтерський рух у кожному українському місті створив міцну опору для наших захисників на фронті. Вітаємо всіх причетних до цього свята, а наша команда продовжує боротьбу на інформаційному фронті. Про головне на цю годину далі. Роблять закрутки, плетуть сітки, збирають теплий одяг для З С У. Мешканці житломасиву Ігрень у Дніпрі тримають волонтерський фронт. Мерзнуть і гинуть. В акваріумі Дніпра через відсутність світла і тепла загинули з півсотні тропічних риб. Змагалися в укритті. Другий з початку Великої війни чемпіонат області із дзюдо зібрав у Дніпрі майже сто двадцять спортсменів. І про це та інше більш детально. п'ятнадцять ракет збили захисники повітряного командування «Схід» під час останньої повітряної тривоги, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сирена лунала майже три з половиною години. На Дніпропетровщині прильотів не було, однак в інших регіонах є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. У зверненні президент України Володимир Зеленський повідомив, сили П П О збили більшість російських ракет, а енергетики вже почали відновлювати пошкоджене обладнання. Однак для стабілізації енергосистеми диспетчери «Укренерго» в деяких областях почали аварійні відключення. Через те, що ситуація в енергосистемі залишається складною, у Дніпрі сьогодні знов не працює електротранспорт. Про це повідомили в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Причина – знеструмлення тягових підстанцій, які живлять рух трамваїв і тролейбусів. Містян та гостей міста закликають з розумінням поставитися до ситуації і використовувати альтернативні види транспорту. У профільному департаменті наголосили, у разі відновлення електропостачання тягових підстанцій оперативно нададуть інформацію. Дніпровський метрополітен працює за графіком. Через перебої зі світлом страждають не тільки українці, а й тварини. Без електрики немає тепла. Від цього потерпають майже півтори тисячі мешканців акваріуму у Дніпрі. Деяких, на жаль, врятувати не вдалося. Як виходжують риб у темні години, далі розкажемо. Без електрики помирають риби у Дніпровському акваріумі. Тут мешкають дев'яносто морських видів, сотні риб та рептилій. За річкових мешканців співробітники не так бідкалися, адже такі риби виживають і за низьких температур. У зоні ризику опинилися екзотичні. Вода, температура якої нижче плюс двадцяти градусів, для них вбивча.
Це в нас найстаріші мешканці акваріуму, це рослиноїдні піраньї, це паку, чорний паку. Дві з них В нас майже з відкриття акваріуму, в нас в колекції вони тут живуть, тобто їм вже кожній більш як тридцять років. Тобто оце наша, якби, за них ми дуже хвилювалися, бо саме за них в літературі є дані, що п'ятнадцять градусів Цельсія – це для них є летальна температура. Ці риби теж стали дуже мляві, вони підходили до е, виходу фільтру, до там, де кисень іде, вода насичується, і таким чином якось, ну, відчували, що десь там, може, їм стане легше. Але все ж таки ми дуже за них також хвилювалися. Оцих риб білих це те, також чорний паку, але, як ми кажемо, вони білі, це альбіноси чорного паку. Їх навіть нам передали з приватної, скажімо так, колекції.
Працівники акваріуму під час масштабних відключень навіть ночували на роботі, аби підтримувати життя тварин. Сотні риб, зо два десятки черепах та нільський крокодил Гена, якому вже зо два десятки років.
Вони всі тропічні, вони звикли в природі до теплих умов, ну, проживання. І коли вимикається світло, то, звісно, і вода втрачає температуру, і світла нема. Тобто ми вимушені були його, скажімо так, підігрівати, підігрівали чим змогли. Тобто у нас був газовий балон з пічкою, от ми його заправили, і також це сприяло тому, що підвищилась температура.
Працівники акваріума кажуть, складніше було підтримувати необхідну температуру в резервуарах.
Коли вімкнули таке світло, у нас з'явилося, з'явилася можливість їх трошки підігріти. Почали працювати обігрівачі, але їх, на жаль, вистачає на те, щоб підтримувати, і вони не можуть швидко нагріти воду. Тому ми гріли воду на чому могли. У нас є електрична пічка, ми носили воду відрами, кипяточок, розбавляли її і доливали, щоб швидше вони прийшли в себе. Також підключалися електричні чайники прямо тут в підсобці.
Та попри те, що частину тропічної колекції риб на сьогодні вдалося врятувати, з півсотні загинули. А частина вцілілих поводить себе неприродньо, бо через холод, кажуть працівники акваріума, порушилися життєві функції.
Різні рибки реагують по-різному. От в даному випадку ми можемо спостерігати, як на переохолодження реагує радужниця бойсмані. Деякі з них плавають ось як звичайні риби, а деякі он плавають як п'яні. Ми дуже сподіваємося, що вони відійдуть, тому що все ж таки подають ознаки життя, і навіть вчора, коли їх годували, вони поїли.
Д Н У завчасно придбав для акваріума генератор, та його потужностей, кажуть, не вистачає. Співробітники звертались до ДТЕК з проханням переключитися на безперервну лінію, однак поки без відповіді. Звернулися й по допомогу до іноземних партнерів. Ті пообіцяли грошову допомогу, та коли вона надійде, невідомо. Тому заклад просить про допомогу небайдужих.
Зараз ми збираємо на нагальні проблеми.
Тобто це дизельне паливо, це газові, скажімо так, балони, сам газ, який туди треба буде заправляти.
А ще потрібні керамічні газові обігрівачі, акумуляторні батареї, потужний пауербанк. Реквізити та контакти для допомоги на ваших екранах. Детальніше про потреби на сторінках акваріума в соцмережах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Двоє згоріли заживо, дев'ятнадцятеро врятовані, з них троє дітей. В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра палала квартира у дев'ятиповерхівці. На місці рятувальники встановили, що горить оселя на третьому поверсі. Діставшись місця загоряння, вогнеборці знайшли тіла двох чоловіків. Поверхом вище через пожежу постраждала жінка. Вона отруїлася димом, її вивели на свіже повітря та передали медикам. За дві години рятувальники пожежу загасили. Вогонь знищив домашні речі, меблі та техніку у квартирі. Причину займання наразі з'ясовують.
С тобой полиция пошла, осторожно! Стойте! Осторожно, нога, нога, стой, нога, нога. Идем, идем.
Щоб труби теплопостачання не розмерзлися, у Дніпрі у воду додаватимуть звичайний мінерал. У міськраді кажуть, готуються до ймовірних відключень електрики через ворожі ракетні атаки. Зазначають, рішення вимушене, але воно врятує систему опалення міста. Крім того, закупили генератори. Їхньої кількості недостатньо, щоб усі котельні постійно працювали на сто відсотків. Але вистачить, щоб працювало насосне обладнання. У трубах буде сольовий розчин, який не замерзає. Насоси постійно працюватимуть, а відтак вода циркулюватиме по системі без проблем. Це можливо зробити у сімдесяти відсотках котелень, а ще в місті заготовили спеціальні ємності з технічною водою. Вода в них не замерзатиме, спеціальне обладнання підігріватиме воду. Поки таких ємностей шістдесят дві, планують збільшити до ста.
В состав технической воды, которая находится в системе отопления, если там раньше мы там добавляли там каустическую соду, то было принято решение туда добавить в очень большом количестве обычную техническую соль.
Якщо хтось переживає, що там можливо буде корозія, то потрібно меншою кров'ю пережити цю зиму, важкий опалювальний період. І після цього, як тільки закінчиться опалювальний період, спустити всю воду з стояків, додатково промити систему і, в принципі, нічого надкритичного не станеться.
Україну продовжує підтримувати увесь цивілізований світ. Стінг закликав небайдужих допомогти нашій країні не замерзнути взимку. Англійський музикант і співак зазначив, російські війська атакують енергетичні об'єкти, роблячи життя громадян нестерпно холодним. Тому просить допомогти українцям подолати енергетичний колапс та подарувати людям тепло. Ініціатива музиканта «Відновити демократію» збирає гроші на придбання їжі швидкого приготування та спальних мішків для громадян України.
The fate of millions of people hangs in the balance and they desperately need your help.
Доля мільйонів українців висить на волосині та відчайдушно потребує вашої допомоги.
Keeping them warm this winter may well be the most important battle of them all.
Зберегти тепло взимку буде найважливішою битвою цієї зими.
The Renew Democracy Initiative is providing Ukrainian families with self-heating meals, mobile water filtration units, and sleeping bags to provide protection from sub-zero temperatures.
Ініціатива «Відновити демократію» забезпечить українців їжею швидкого приготування, водою та спальними мішками, аби захиститися від мінусових температур. Кожен долар, який ви задонатите, буде мати значення.
Every dollar you donate will be matched.
А в Австралії збирають гроші на розмінування українських територій. На честь визволення Херсона там випустила обмежену серію джину. Дизайн етикетки розробив одесит, чиє робоче місце постраждало від російської ракети. Виробники міцного напою написали: цю лімітовану серію джину ми випустили на честь звільнення українського міста Херсон, де, мабуть, вирощують найсолодші кавуни у світі. Підніміть, будь ласка, келих за Херсон і героїчні зусилля багатьох. нуль цілих сім десятих літра коштує дев'яносто дев'ять доларів. Всі кошти, зібрані з кожної пронумерованої пляшки, і будь-які додаткові гроші, які внесуть небайдужі, підуть на придбання металошукачів для гуманітарного розмінування українських територій. Водночас Естонія і Великобританія придбали для України три спецавтомобілі. дев'яносто тисяч фунтів стерлінгів на карети швидкої для наших медиків зібрали в Лондоні на благодійному вечорі. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. До організації заходу долучились посольства Естонії та України у Британії. Ініціативу підтримали також відомі актори Бенедикт Камбербетч та Джуд Лоу. У МОЗ зазначили, придбані для України автомобілі швидкої допомоги пристосовані до роботи у важких умовах. Медична допомога військовим. Кожен захисник України може розраховувати на медичні послуги в Україні. До того ж, всі вони для бійців безкоштовні. Армійцю варто лише звернутися до будь-якого контрактованого ен ес зе у медзакладу. Для цього навіть не потрібно мати направлення та декларацію із лікарем. Так, пацієнт військовий може безоплатно потрапити на прийом до терапевта, сімейного лікаря чи педіатра, а також за потреби отримати екстрену або невідкладну меддопомогу.
Можна здати всі аналізи: аналіз крові, аналіз сечі, швидкі тести на вірусні гепатити, на ВІЛ, на ковід, якщо це там є така потреба. Можна отримати направлення до вузьких спеціалістів, якщо, наприклад, сімейний лікар, ну, вважає, що потрібно звернутися там, наприклад, до лора або до, не знаю, там, до хірурга.
Сімейний лікар може створити рецепт на доступні ліки.
У разі потреби дістануть зірку з неба, відшукають для Зе Се У необхідне серед ночі та доправлять туди, де козам роги правлять. Це все про волонтерів, які є сьогодні практично в кожній українській родині. Напередодні Міжнародного дня волонтера, який відзначають п'ятого грудня, «Відкритий» завітав до одного з волонтерських центрів Дніпра. На житломасиві Ігрень небайдужі готують тушонку, консервовані каші та начинку для пиріжків. Усі припаси передають на фронт, годують і одночасно підбадьорюють, баночки оздоблюють кришками з патріотичними гаслами та мотиваційними етикетками. А крім консервів, плетуть сітки та збирають теплий одяг для бійців. Дбають і про переселенців. Продовжить наша Ніколь Савченко.
Є у нас таке велике різноманіття цих консерв. Виробляємо як в томаті, як в маслі від мешканців. Вони приносять нам і сушку, і мед, і консервацію.
Волонтерський центр об'єднує Ігрень, Одинківку, Рибальське. Працюють з перших днів повномасштабної війни. Зібрали найактивніших, порадилися і вирішили – треба готувати консерви для бійців напередок.
Не завжди в них є можливість готувати, не завжди в них навіть є можливість, ну, нормально харчуватися. Поспілкувалися між собою, між волонтерами, залучили безпосередньо технолога, який розробив нам і надав там поради щодо того, як правильно робити це все, і почали.
Баночки для консервів збирають через Фейсбук. Тару волонтерам звозять з усього міста. Кришки для консервів, якщо дозволяє бюджет, замовляють особливі, патріотичні. А спеціальні етикетки-наліпки розробив місцевий мешканець.
Хоча в нас і на баночках написано, що <laughs> повернути особисто, знаєте, така мотивація для воїнів, да? Але ну, ми розуміємо, що все, що пішло туди, вже, ну, тобто, <laughs> не повернеться.
Волонтерити в центрі намагаються щодня. Крім консервів, на фронт збирають крупи, макарони, горіхи, закрутки. Для виготовлення окопних свічок приймають бляшанки й картон, плетуть кікімори та маскувальні сітки. Уже мають навіть секретики.
За час плетіння дівчата придумали такий лайфхак. Дивіться, щоб не було багато вузлів, щоб воно трималося достатньо міцно, вони роблять такі петельки швидко і надійно.
Заготовлене в центрі не залежується. Все відправляють на передову. Волонтер Віктор у волонтерському пункті частий гість. Говорить, для захисників нічого не зайве.
Вот это макарони.
Буває, сьогодні щось треба з медицини, завтра щось треба з якийсь консерв, тому що хлопці виїжджають на якісь завдання і готувати там, ви ж самі розумієте, нема як. Тому щось таке перекусити от такого плану.
Спочатку в команді волонтерського центру було кілька десятків людей, тепер не більше двадцяти. Багато чоловіків з центру пішли боронити нашу землю в лавах тероборони і Збройних сил. Та допомагають волонтерам місцеві і навіть українці за кордоном.
Є родина, яка виїхала в Польщу. Вони завдяки своїм знайомим також телефонують, кажуть: дівчата, чим вам допомогти? Вони завозять ті ж продукти для малечі, то що, ну, якщо це потрібно, якусь гігієну. Люди знаходяться в Польщі, <laughs> але вони нам допомагають тут.
Допомагати у волонтерському центрі не втомлюються. Говорять, мотивує спільна для всіх українців мета.
Мотивує все ж таки те, що ми виборюємо свою свободу і незалежність. І, звісно, хочеться перемоги. І от, знаєте, основний такий девіз – все для перемоги.
Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Перезавантаження в горах. Діти Дніпропетровщини вирушили на відпочинок до Закарпаття. Юні мандрівники – сини та доньки українських захисників. Мальовничі Карпати та свіже повітря підуть на користь хлопцям та дівчатам, переконані в обласній військовій адміністрації. Відпочивальників чекають п'ятиразове харчування, екскурсії, походи та змагання. Однак між дозвіллям – онлайн-навчання. Також з дітьми працюватимуть психологи. Це вже друга зміна для малечі в гірському таборі. Триватиме вона до двадцять першого грудня. Цього разу відволікатимуться від війни дев'яносто дітей. До кінця ж року обласним коштом відпочинуть понад сто сімдесят юних мешканців Дніпропетровщини.
Ми ще діти, це коли ракети летять, це ховаємось, дуже страшно. А так все хорошо. Одихнуть без цих тривог. Ну, надоїло просто ці такі тривоги, як ракети, як оті дрони, мотоцикли по воздуху. Надоїло це. Хочу, щоб війна закінчилася, а був мир. А не ті такі ігрушки на день рождения, ці все. Я хочу на свій день рождения, закончилась війна.
Очікування найгарніші, тому що ну я ще е, не була поки що в Закарпатській області, тому я думаю, що мені дуже сподобається. Ну, це і нові друзі, і нова пригода, дослідження України нашої. Треба знати свою країну, треба знати, ну, куди можна з'їздити, можна щось сказати, от туди з'їдь, подруга, там дуже круто.
Кожного року ми за обласний бюджет відправляємо діток. В цьому році це не стало виключенням, незважаючи на події, які сталися. Просто ми зробили уклон на дітках, які проживають на території зіткнення бойових дій, тобто Нікопольський, Криворізький, Синельниковський район, також діток-захисників і діток, на жаль, померлих або загинувших захисниках.
Ремонт колектора на фініші. У Дніпрі завершують реконструкцію зливової каналізації під Мануйлівським проспектом. Тут провели масштабні роботи, уклали нові труби, зробили під них витривалі бетонні основи, облаштували додатковий дощоприймач. Комплексне оновлення дозволить колектору справно працювати роками та вирішить проблему підтоплення прилеглих територій і приватних осель. Автомобільний рух Мануйлівським проспектом вже відновили.
Проблема підтоплення і приватних осель, і території, де ми зараз зараз знаходимося, вона існувала дуже-дуже довго і роками. І тільки зараз ця ситуація вирішена. І скажу, що ми зробили це, коли війна, зробили, коли немає достатнього фінансування міського господарства, коли є так звана п'ятсот дев'яноста постанова Кабінету міністрів.
Зима вже постукала в двері, і хоч білі мухи ще не полетіли, комунальники Дніпра вже у всеозброєнні. Двірники та водії спецтехніки готуються прибирати двори від кучугурів снігу. Для розчищення підготували інвентар. Тротуари і доріжки у житлових кварталах посипатимуть спеціальною сумішшю. До боротьби із снігом у місті готова майже тисяча комунальників.
У нас по усьому місту працює близько тисячі осіб особового персоналу. Це як двірники, так і водії невеликої техніки, так і великої техніки, такі, такої як трактори. Усього в нас заплановано і заготовано дві тисячі чотириста тонн посипочного матеріалу, який буде використовуватися безпосередньо у житлових кварталах. Тобто це якісь тротуари, тропинки біля під'їздів, будуть цим матеріалом посипати.
Наша робота не залежить від стану, який зараз є, воєнного в тому числі. Ми повинні обслуговувати фонд, ми повинні робити так, щоб людям було зручно в період опадів, снігу, ожеледиці вийти, дойти до своїх робочих місць. Працівників і техніки хватає, але в, якщо буде якась нестандартна ситуація з опадів, ми ж теж не можемо передбачити кількість, то буде задіяно додаткова ще техніка, додаткові люди. В, в будь-якому часі ми повинні виконувати ці роботи.
Про батьківщину через кінострічки. У Дніпрі стартував фестиваль патріотичного кіно «Наша земля». Його започаткувала школа сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура. Аби дніпряни та гості міста мали можливість безкоштовно переглянути якісні українські фільми. На фестивалі глядачам покажуть п'ятнадцять кінострічок, п'ять художніх знімали в різні часи, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У документальній програмі будуть десять картин, що зняли з початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед запропонованих фільмів «Донбас», «Снайпер Білий Ворон» та «Атлантида». Переглянути їх можна до одинадцятого грудня. Вхід вільний.
Головна ідея цього фестивалю – це стрічки, які об'єднані єдиною ідеєю. Вони про землю, на якій ми народились, на якій народились наші діти, наші пращури тут жили. І головне, ми цю землю нікому не віддамо. Фестиваль складається з двох частин. Це перша програма – це художні фільми, фільми, які е, знімалися в різні часи, ну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, та документальна програма фільмів.
Ми, власне, зробили такий відкритий відбір. Ми запропонували співпрацю, автори відгукнулися. От у нас є дуже цікаві стрічки, які створені, власне, службою зв'язків з громадськістю оперативного командування «Схід». От вони, власне, у рамках нашого фестивалю ми повинні цінувати нашу землю, і ми зробимо все для того, щоб ця навала з нею пішла.
І до спортивних новин. Змагання в укритті. У Дніпрі пройшов другий з початку Великої війни чемпіонат області із дзюдо. На татамі зустрілися дзюдоїсти з усіх куточків Дніпропетровщини. Також приїхали поборотись юні спортсмени із Запоріжжя. Вікова категорія до шістнадцяти років. Хто виборов золото і які плани чемпіонів, розкажуть наші журналісти.
Два рази на день впродовж шести років виходить на татамі чотирнадцятирічна Глорія. Цього разу юна дзюдоїстка здобула срібло у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів.
Жалко, що не перша, але все ж таки це теж добрий результат і є стимул займатися більше. Було тяжко, особливо коли вимикало світло, ми при ліхтариках тренувалися, але все ж таки збиралися, там людей небагато, тренувалися якось, боролися.
Це вже другий чемпіонат Дніпропетровської області із дзюдо під час повномасштабної війни. Минулий відбувся наприкінці жовтня. Тоді на татамі змагались спортсмени вісімнадцяти та двадцяти одного року, нині до шістнадцяти.
Ця вікова група – це до п'ятнадцяти, п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Це вже сформовані особистості, вони вже міцні, сильні. І дівчата виглядають вже на рівні найвищому. Ну, рік пройшов, і дивишся на них, вони вже такі, дорослішають на очах. Змагання – це у нас свято, це дуже класно, тому я оцінюю зі ста процентів на сто, менше ні.
Дзюдоїсти готувались до змагання навіть в умовах війни. Влітку спортсменів евакуювали до Хорватії. Тренуватись там було важко, діляться юніори через спекотний клімат. Але двобої з хорватами підвищили рівень майстерності, адже суперники сильні та з гарною технікою.
Самое главное, чтобы эти спортсмены приобрели соревновательный опыт. Самое главное, и самое, чтобы все прошло без травм. Потому что я никогда детей за плохую борьбу никогда не ругаю.
Потому что если они плохо отборолись, это в первую очередь моя вина. При отсутствии света, если темно, я занятия не провожу ни при свечках, ни при фонариках, потому что это дети, и для меня самое главное их здоровье, их безопасность прежде всего.
Місце для чемпіонату обрали надійне – укриття. Тут на татамі п'ятнадцятирічний Єгор виборов золото. Хлопець вже п'ять років займається дзюдо. Вперше кімоно надягнув у десять років.
Початку війни я займався в Хорватії. Я там був чотири місяці з травня до серпня. Тут займаються намного краще, вдома завжди краще. Там теж було чудово, але дом – це є дом. Слава Україні!
На чемпіонат області із дзюдо з'їхалися спортсмени з Дніпра, Кам'янського, Синельникового, Новомосковська та дві команди із Запоріжжя.
Змагань, безумовно, поменшало, тому що багато дітей евакуйовано, виїхали за межі України. Але на сьогоднішній час тут зібралося близько ста двадцяти спортсменів даної вікової групи. В Дніпропетровській області всі працюють в цій секції, може, тільки десь за винятком Марганця і Нікополя, де дуже важка обстановка, їх обстрілюють майже кожен день.
За підсумками змагання сформують збірну, яка представить наш регіон на чемпіонаті України у відповідному віковому діапазоні. Графік дзюдоїстів, попри можливий блекаут, зазначають у федерації, майже не зміниться. Тренування вже змістили на світліший час доби. Це дозволяє використовувати менше електроенергії. Ольга Величко, Влада Донець та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
Це була остання інформація на цю годину. Ще раз вітаємо наших волонтерів зі святом. Тільки згуртовані та об'єднані ми здатні на все. Разом до перемоги. Все буде Україна!